Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на червень 2024 року. Але перед цим я вас хочу привітати із днем народження, близнюки, які народилися в червні, побажати вам всього найкращого, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви ставили собі цілі, щоб вони досягалися, щоб був на це ресурс, щоб були люди поруч, які вас підтримують. І, врешті, всього вам найкращого. Також я трошки забарилася через свою хворобу з прогнозом, але сподіваюся, що ми це виправимо. Отже, перша колода, класична, від редакції української, називається вона «Незалежні». Давайте поглянемо, що очікує близнюків в червні 2024 року. Основні події ваші. Основні ваші події в червні 24-го. Сімка мечів, туз мечів перегорнутий і король води. Так, про що тут туз мечів перегорнутий? Справедливість. Угу. Ну, явно питання цих стосунків партнерських якихось випадає, але давайте розбиратися. Сімка мечів взагалі у нас говорить про якісь маніпуляції. Взагалі, так, коли людина хитрить, коли людина якось викручується із ситуації, коли вона може, от бачите, вона якби забирає мечі, якби не свої, а отут от від когось забирає і якби хитрить. Та? Тобто це може бути як і признак того, що вас і обманюють, або вас хочуть забрати щось ваше, да? Або це признак маніпуляції, взагалі карта дипломатії, <laughs> чесно кажучи, коли ми лавірує, да, людина між якимись обмеженнями, теж таке може бути. Вот. Стратегію якусь вибудовує для того, щоб отримати свій результат. Теж такий варіант може бути. Далі туз мечів перегорнутий, це явно якийсь загострений конфлікт в контексті або стосунків, або контексті документів, оформлення, візи, там, не знаю, якісь соціальні домовленості, да, там, з соціальними установами і так далі. Тому що справедливість у нас дуже про такий підхід: суди, нотаріуси, все по закону, по бумажкам і так далі. Туз перегорнутий, ми, по суті, йдемо і розбираємося вже капітально з чимось. Тобто нам треба з чимось прям іти на конфлікт, да, щоб Щоб вирішити якесь серйозне питання, пов'язане або з партнерством, наприклад, розлучення офіційне, або з чимось таким, що пов'язане з документами, з роботою, з стосунками, можливо, на роботі щось виясняєте і теж це йде через документи. І король води – це підтримуюча людина біля вас. Тобто це може бути батько, ваш партнер, це може бути психолог, це може бути таролог, наприклад. Тобто хтось такий, хто дуже сильно слухає, підтримує і все пояснює. Далі наступна колода – це відьмочки. І давайте глянемо, що відьмочки нам покажуть, що буде у близнюків в червні 24-го. Близнюки, червень 24-го. Трійка кубків. Прекрасна карта. Десятка пентаклів. І десятка кубків. О, прикольно, дві десятки, прям прямі. І тут я би сказала, тут явно буде якесь або застолля, або будете з кимось бачитись, можливо, будете святкувати своє день народження. Ну, по цим картам прям точно будете святкувати. Не знаю, поїдете на природу, будете гуляти. Ну, от просто подивіться на ці карти. Да? Тобто вони ніби розповідають цю невеличку історію. З друзями погуляли, з сім'єю зустрілись, потім в своєму колі зустрілися з кимось. Да? Це прям така карти святкування, карти взаємодії, карти об'єднання, карти якогось по десяткам фіналу якогось класного. Це прям, ну, дуже позитивно. Плюс в контексті фінансів і в контексті емоційного задоволення. Да? Тобто десятка пентаклів, наприклад, вам на роботі там дали якусь премію, або ви на роботі там з колективом пішли погуляли, або ви знаєте, що у вас буде якесь розширення. Ну, тобто, також це десятки, це заділ умовно на новий цикл, на тузів. Тобто тут прям дуже, дуже все так позитивно, знаєте, я навіть не знаю, що сказати. Все суперськи. Вот. Давайте подивимось далі на гноміках вашу роботу. Що буде у близнюків в фінансах, в роботі, в грошах в червні 24-го. Да? Що буде у близнюків? Так, п'ятірка мечів. Це у нас король мечів. Угу. Сонце перегорнуте. Чому сонце перегорнуте? Імператриця. Угу. Дивіться.
Ще що хотіла сказати, у вас тут туз мечів, да, справедливістю, якесь серйозне питання. Взагалі, по десяткам глобально, воно може казати, що ви це питання вирішите. Ну, можна, тому що це вже завершення якогось результату. Але що ми тут бачимо в фінансах? В фінансах, грошах і так далі. Ми бачимо, що справа взагалі не в грошах. <laughs> Да? Дві карти мечові. По-перше, король мечів перегорнутий. І якась дуже неприємна особистість в вашому просторі. Директор, керівник, колега може бути, старша людина, більш професійна, але абсолютно, яка вас не чує, не розуміє. От навіть от ви тут можете піти десь виясняти стосунки, вас не чують, це документи, це оцей... все-таки, знаєте, не дуже, не дуже якби приємно туди ходить кудись, щось виясняти, і от так, в такому форматі. От король мечів – це явно, коли випробовують ваші кордони, випробовують вашу силу, наскільки ви можете прогнутися, да, під цим тиском, або що ви можете з цим зробити. П'ятірка мечів перегорнута теж нас попереджає, що обережно. Обережно, тому що можете отримати по голові, да, якщо щось не виконаєте, якщо десь комусь зайвого щось скажете, якщо десь комусь там, ну не знаю, щось підставити. Да? От п'ятірка мечів взагалі це карта антисвободи. Да? Тобто, умовно, тут у нас свобода перегорнута. Вот. Плюс в класичному розумінні п'ятірка мечів теж попереджає: не лізь туди, де ти відчуваєш, що можуть бути сильні наслідки. Не лізь, да? Тому що, можливо, якось ситуація там розрішиться по-іншому. Сонце перегорнуте з імператрицею перегорнутою. У нас тут яке питання? Сонце перегорнуте. Можливо, ви відчуваєте себе не на своєму місці. Можливо, ви тут недореалізовуєтеся, можливо, ви недоотримуєте тих грошей, які б хотіли. Да? І плюс імператриця перегорнута – це все ж таки базові потреби і більше. Коли я хочу жити дорого-багато, а мені не дають, да? Через недореалізацію. Вот. І ну, тут теж треба задуматися, що вам, ну, які рекомендації, що робити? Так, в чому?
Значить, рекомендації наступні. Шістка кубків з вісімкою кубків нам говорить про що? Про те, що треба проаналізувати, да, у кожну своя ситуацію по шістці кубків треба подумати, які питання з минулого в стосунках ви там не закрили. Можливо, ви там обіцяли комусь донести якусь справку, не донесли. Можливо, вам хтось щось обіцяв, от, зідзвонюйтесь з цими людьми. Да? Тобто треба позабирати оці косяки, можливо, якісь там довідки, гроші, не знаю, борги, там, якісь зобов'язання, да? От щось таке. Плюс вісімка кубків social life, вона нам говорить про соціальне життя. Тобто подумайте, до кого ви можете звернутися, з ким поговорити, хто вас може проконсультувати. Да? І також десятка пентаклів перегорнута тут означає, що обережно можуть пограбувати, можуть десь шахраї бути. Тобто, от знову ж таки, сімірка мечів, якісь шахраї, якісь такі речі, які можуть бути, ну, впливають на ваш там фінанси, на ваш дохід і так далі. Елементарно закривайте свій будинок. Да, може хтось пролізти. Це ж я ж питала і про гроші, про фінанси, про роботу, у кожного своя тема. Вот. Тому тут обережно просто, обережно. Глобально є десятки і дуже позитивні, але інші карти теж вагомі. Так, добре. Давайте далі дивитися Манарівська колода про стосунки. Давайте подивимось, що очікує близнюків в червні в особистому житті. І ми поділимо їх. Близнюки, які вже в стосунках. Так. І близнюки, які не в стосунках. Близнюки, які не в стосунках. Суд перегорнутий про що у нас тут? Світ перегорнутий про що? І так, ті, хто в стосунках. Суд перегорнутий з вершницею вогню. Ви знаєте, тут варіантів, звісно, дуже багато, особливо, ну, ви просто повинні це розуміти, що це загальний розклад, в кожну своя ситуація. Я не знаю вашої там ситуації, не знаю питань. Просто що буде? Суд перегорнутий, буде якась неприємна ситуація. Вплоть до того, що ви там можете розлучатися по справедливості перегорнутій, да, і це буде доволі складний процес.
Вплоть до того, що по суду перегорнутому можуть просто на вас впливати якісь соціальні, на вас як на пару, соціальні якісь обмеження. Наприклад, чоловік ваш не може виїхати із України, і ви сидите разом із ним, і вам через це погано. Да? Тобто це те, на що ви, по суті, не можете повпливати. Далі суд перегорнутий у нас може бути про загальну обстановку, яка нам нагнітає. Да? Про що? Про вершницю вогню. Можливо, ще, ну, от в такому форматі можу казати, там, що вашій парі, на вашу пару там негативно впливає там, або відсутність сексуального життя, або його зменшення, або немає якогось натхнення і пристрасті, або з іншої сторони може хтось впливати на ваше життя, тому що тут у нас вершниця повітря, королева вогню перегорнута і вершниця вогню. Да? Тому три людини в стосунках ще on top. Тобто я би ще подивилась, можливо, хтось впливає. Мама, папа, бабуся, можливо, хтось взагалі третій є, це трикутник. Да? Тобто тут, повірте, тут варіантів просто дуже багато, але глобальна ситуація така собі, затягнута і не дуже. Приймають якісь дуже швидкі, необдумані дії. Якщо брати стосунки, ну, питання стосунків у близнюків, у яких немає стосунків, то тут у вас їх і не буде. Смерть перегорнута, ви ще сидите в минулих, да, ви ще ті не забули, ви ще ті рефлексуєте, обдумуєте, проживаєте. Смерть перегорнута, ой, смерть, світ перегорнутий нам говорить, що теж є якийсь застій. З приводу чого? З приводу того, що двійка жезлів. Є вибір, насправді, куди вам рухатися, чи приймете ви цей вибір, чи, можливо, вибір між двома партнерами або партнерками. Можливо, є вибір просто між чимось, типу уїжджати звідкись, або кудись рухатись, чи залишатись на місці. Да? І це впливає. Слуга землі перегорнута може говорити про те, що в вашому оточенні через роботу, через якісь матеріальні історії буде приходити людина, але знову ж таки, перегорнутість тут нам символізує, що людина не супер якби вмотивована в цих стосунках, розумієте? Ой, заділа. Що вона не супер вмотивована в цих стосунках, що тут якась така, знаєте, історія, що обережно, оцей формат по сімірці мечів, що вас можуть десь якось там, то він на це от впливає. Да? Тому просто от в цьому місяці я би вам не рекомендувала взагалі там в стосунки входити, а більше закривати минулі гештальти ваші. Так буде вам корисніше. І остання колода, да, яку я підготувала, це Далі Таро.
Давайте тут глянемо на неї пораду для близнюків. Пум-пум-пум-пум. Порада на червень для близнюків. Взагалі, як стабілізувати вам цей місяць, зробити його комфортним, класним, приємним. Угу. Про що тут паж мечів перегорнутий? Угу. Ясно. Паж мечів і лицар мечів перегорнуті. Нам про що говорить? Про те, що вам треба... До речі, це ваші паж мечів і паж мечів особливо, це ви, близнюки. Це ваш сигніфікатор. Вам треба бути гострими на язик. Треба, знаєте, спілкуватися з людьми, збирати інформацію, бути наглими <laughs> в якомусь сенсі, йти на рожон, десь не сюсюкатись там з кимось, не сприймати там якусь похвалу за все на світі. Да? Тобто йти на пролом до своєї цілі, рухатися, розуміти, що навколо вас можуть бути люди, які вас там недолюблюють або які вас можуть скривдити і так далі. Да? Тобто захищати себе тим, що ви нападаєте на якихось людей, захищати себе тим, що у вас меч в руках і ви можете одразу дати здачу. Да? Тобто оці дві карти нам про це говорять, про агресивність, про ясність, чіткість, ну це розмусолювання нам не треба і так далі. Да? Тобто таким чином у вас багато чого може прояснитися в вашому місяці на червень. Хоча, звичайно, ці десятки мене дуже порадували, вони про позитивні аспекти кажуть, але, можливо, вони, звичайно, говорять про святкування. Вот, на цьому буду завершувати, близнюки. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Інстаграм, дані всі під відео. Також буду вам вдячна за підписки на мій Інстаграм і на Ютуб. Я в Інстаграмі особливо доволі часто з'являюсь і розповідаю про своє життя. Всім бажаю чудового червня і всім пока!